Доброго всім зимового вечора. Це рубрика «Пересказ з бокалом», де ми пересказуємо якісь знамениті фільми. І, в принципі, все. Поки що. Знаєте, якщо в попередній раз було все набагато легше, тому що ми з вами пересказували сутінки, а сутінки я дивлюся кожен рік, а то й декілька разів на рік, то в цей раз трошки все попечальніє, тому що сьогодні п'ятдесят відтінків сірого на черзі.
П'ятдесят відтінків сірого.
Останній раз, коли я їх дивилася, це було років так вісім назад, напевне. От тоді, коли вони виходили, тоді я їх і дивилася востаннє. Я, звісно, перед цим відео переглянула, але не скажу, що мені дуже сильно це допомогло. Так що, як то кажуть, що маємо, то маємо, що згадаємо, то і буде. Стільки болю, як я відчула при перегляді повторного цього фільму, я вже давно стільки болю не відчувала. Треба хряпнути ще. Сьогодні в мене березовий сік. Ти спитаєш мене, чого він такий темний, а я відповім: не твого ума діла. В цих відосах я нічого не пропагандую, це мені за здрав'я, а скоріше за упокой. Головна героїня Анастейша. Анастуся, Настуся, Настінька, бабуля, це я, Анастасія. Я трошки хряпнула ще перед відео. Настуся, Настінька, вона у нас як белка. Тобто в ній я повинна побачити себе. З якого чорта, тільки непонятно. Хоча з рахунком те, що вона як стрикоза літає мордою до землі, в принципі, у нас є те, що з нею спільного.
Пані кролиця зомліла.
Ирина, ёб твою мать.
Пані кролиця знову зомліла.
Настуся живе разом зі своєю сусідкою-журналісткою, яка мала брати інтерв'ю у якраз таки Доріана Грея. Чекайте, щось мені здається, що там не Доріан був. Як його звали? Крістофер... Мені щось пам'ять вообще отшибло. Крістіан! <laughs> Не Крістофер. Крістофер це цей з Вінні-Пухом, точно. Крістіан Грей. Він у нас місцевий плейбой, філантроп і мільярдер. І так як Настусіна подружка захворіла, вона попросила нашу якраз Настьону відправитися на це інтерв'ю. Воно ж так завжди буває. Першу криву косу каліку відправити, брати інтерв'ю у мільярдера. Звісно. От хто не знає, я навчалася на корейського перекладача. От я так і бачу, що у мене є якась подружка, знаєте, з юрфака, і я їй кажу: давай, мала, збирайся і шуруй до корейців, вперед. Корейського не знаєш? Ну, як то кажуть, а мову кохання ніхто не відміняв. Ой, знаєте, я так подумала з моїм рівнем корейського, що я піду, що моя подружка з юрфаку піде, це одне й те саме буде. Я ізвиняюся, Настуся там не бе, не мене кукареку в цій журналістиці. Як її можна туди відправити? Так і ще й до кого? До мільярдера. Та мені здається, що якщо ти йдеш на інтерв'ю до мільярдера, То навіть в мертвих припадках ти до нього доповзеш. Ну ладно, з цією подружанню, знаєте, це та сама подруга, якій ти вирішиш допомогти, а потім влипнеш по самі вуха. Настьона збирається оце на зустріч до нашого Крістіана Андерсена, приходить до нього на офіс, а там, їй богу, як будто вчора побував містер Проперс. Та взагалі таке відчуття, що містер Проперс живе в цьому офісі. Все кругом біле, секретарші в таких одинакових сірих нарядах, а на столі рівненько стоять олівчики. От після олівчиків би я би вже стала, знаєте, так, трошки непокоїтися. Настьона наша чиста звізда вечора. Як зайшла, так і лягла. Відразу кланятися в ноги господіну.
Царь во дворца, царь во дворца.
Подружані ж їй заготовила список питань, які Настуся повинна задати Крістоферу Робінсу. Так от, вона навіть не спроможна зачитати адекватно те, що написано на аркаші... Аркаші. На черкаші. Так от, вона навіть не спроможна прочитати те, що написано на аркуші паперу адекватно. Сидить така, олівчик кусає, оце така... Я загадочна. Я извиняюся, в якому дешевому порнофільмі це було побачено, оцей, от знаєте, трюк з олівчиком. Закисила. А губи свої, як вона вічно кусає. Я ізвиняюся, та там уже з губи чисто м'ясорубка превратиться. Так щоб ви ще розуміли, я то ще, прости господи, читала книгу. Да, я читала книгу «п'ятдесят відтінків сірого» і можна я вип'ю за це? От всі говорять про те, що фільм жахливий. Ребята, ви просто не читали книгу. Повірте, книга це... Я книгу навіть дочитати не змогла, от настільки це було погано. Так от, в книзі, окрім того, що вона покусувала свої губьонки, да, так, бажано. Угу. Так крім цього, там буквально кожен абзац, а то й не абзац, а кожне речення була внутрішня богиня, яка танцювала, яка пилала, яка розбивалася на тисячу осколків кожен раз, коли її торкався Крістіан, і кожен раз, коли він звертав на неї свою увагу. Так що те, що нам в фільмі показали всього лиш навсього її губьонки покусані, спасибі, спасибі, що ви зупинилися тільки на цьому. А подружка ще така, знаєте, криска Ларіска, підготовила то питання. А ви часом не гей?
А вы гей?
Настуська, я не можу. ай к'ю, шоу Барашка, шоу Настуськи. Прочитала питання і така, ой, ой, я сама не поняла, що я тільки що прочитала. Ой, а це не я, це, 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 це не я. Головкат. Я извиняюся, після отакого інтерв'ю я би Настуську гнала би вже санними тряпками з цього офіса. Но Крістіану вона сподобалася. Він на неї дивиться такий все. Я на тобі запечатлівся, як оцей Джейкоб на бідній нещасній Ренесмі. Вовчі інстинкти, ауф, ну, ми знаємо, да?
Ich will nicht.
І перед тим, як вона пішла з його офісу, він вкрав у неї бумажку. Представляєте? Вор, ворюга. А я відразу побачила, це по ньому було видно, понімаєш? Там вкрав, сям вкрав, оп, там сям і вже мільярдер. А ви думали, як мільярдерами стають? Вон так, от бачите. Знаєте, що може бути крінжовіше, чим це інтерв'ю? Це те, що Настуська повертається додому, і підріжка говорить про те, що а Крістофер, виявляється, всі відповіді на питання прислав їй по імейлу. А де, я ізвиняюся, логіка тоді того, на що вона їздила до нього на офіс? А, я ізвиняюся, губки покусать. А, і ще, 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 олівчик. А така, я ізвиняюся, це ще не її олівчик був. Це один із тих рівно поточених, рівно ідеальних олівчиків Крістіана Андерсона, понімаєте? Я думаю, що після цього він цей олівчик отак от. У Крістінки там помутнення розсудку пішло, і все, давай за нашою Настуською слідити, прикиньте, він її знайшов на роботі, тобто він дізнався, де вона працює. Прийшов в цей магазин, а вона працювала там в магазині з якимись снарядженнями, і такий, ой, а дайте мені трошки мотузок. Що ти кліпаєш? Що, що ти хочеш від мене? Ну на тобі мотузки. Контужений якийсь, блін, це кліпає, що кліпає, непонятно. Я люблю, коли мені підкоряються. Молодий чоловік, пожалуйста, покиньте, блін, приміщення, я вас умоляю. Ну ладно, ладно, я вас покину, но я ще вернуся. <laughs> Мені ще потрібні інші мотузки. Ні, ну я зараз, блін, віника візьму і, блін, віником получиш у мене. Ну все, його прогнали, звісно, з магазина, і тому він вирішив Настуську нашу запросити на каву. Це, звісно, прекрасно, але, розумієте, сам покликав, а потім сам же такий сидить і виділується.
Тримайся якнайдалі від мене.
Я не той, хто тобі потрібен. Тримайся від мене подалі. Так а чо ти на каву то мене звеш? Ти оприділися. Що ти хочеш? Сам до мене в магазин приперся, я ізвиняюся. Сам оце там ще фотосесію, каже, я, якщо хочете, для вашого оцього інтерв'ю можете мене пофоткати. Тобто він ще на фотосесію приперся, потім на каву покликав, а потім такий, тримайся від мене подалі. Та ти сам оприділися, що ти хочеш? А чо ти за мною, оце, як я звіняюся, вош на патефоні, оце хвостиком за мною, тудим-сюдим. Або ми з тобою, або мозги мені не мороч. Давай, до свидання. Знаєте, Настуська теж від нього недалеко йшла. Гуляє в клубі, напилася і дзвонить йому. На чорта ти йому дзвониш? Для чого це? Напилася, так найди собі нового. Я вже неоднократно говорила своє відношення до цих п'яних трезвонів. Я їх так не люблю, зі мною теж так само поступали. Я ізвиняюся, це така неповага до мене. <laughs> Перш за все, до мене. Знаєте, так цікаво, що ти мільярдер, тобі дзвонить якась п'яна жінка, і що ти робиш? Скидуєш, напевно, трубку, да? Ні, ти біжиш в цей клуб її спасати. Всі мільярдери так роблять. Ну, зі мною поки ще не зробили, але все ще попереду, як то кажуть. Так вона його ще обриг... обригала. У мене про... У мене просто є одна історія. Ну це не моя історія, я того не можу її розповідати. Ну, ну там було похлеще, чим просто вона на асфальт. Все, все, мене вб'ють, мене вб'ють, якщо я ще слово скажу. Ну все, вона оце обригалася, і він п'яно поніс її додому. Я звиняюся, роздів, постільку уложив, вона зранку прокидається, він ще сніданок їй зробив, на секундочку, да? І вона трошки в шоці. <laughs> Я би теж була в шоці. Скільки я раз напивалася, і ніхто таке не робив. Ой, перевелися нинче джентльмени. <laughs> Ні на кого не можна положитися, коли ти п'яна. А Крісті та в нас злий на Настусю, що вона так поступила. І він до неї підповзає і каже.
Була б ти моєю, ти б тиждень сидіти не могла.
Що? <coughs> Я извиняюся. Я б усалася там від хохоту, якщо б я таке почула. Знаєте, я оце сміялася над сутінками в попередній раз і говорила, що сутінки у нас кладязь неймовірних цитат. Я забираю всі слова назад, тому що кладязь, от він, от він, скарб. А сама моя любима його цитата, це після того, як вони політали на вертольоті, теж, да, оце підхопила собі чувачка на вертольоті, з ним катається. Я ізвиняюся. Мене зато на тракторі возили. <laughs> А, як тобі таке? М? Отак от, отак от, зі своїми вертольотами. Тут ще треба поспорити, знаєте, поговорити, що краще. А ще на во... <laughs> Ще на во... На возі ще з конем. Я зараз заплачу. Ну, всяке було в житті, всяке в мене було в житті. Так от, моя сама любима його цитата, це після того, як вони політали на вертольоті, і він їй говорить: я не займаюся, я вчіться читати по губам. Ні, ну знаєте, я би определенно з Крістінкою би зустрічалася, да-да. Як мінімум, тому що в мене завжди був би хороший настрій, він же у нас такий гуморист. Я не можу. Ну і прийшов той самий момент, коли Крістінка вирішив показати свою таємничку, так би сказати, родзинку свою. Ігрова кімната.
Ігрові приставки.
Ого!
Відкриває, а там триндець. І оцим ти намагаєшся вразити жінку? Серйозно? Я розумію, якщо б там був якийсь вертель, шашлична, гріль, да, щоб там серце, шлях до серця жінки лежить через її шлунок. Накорми жінку, і вона буде твоя. От чим треба вразити жінок, а не оце, оце пльоточки, кому воно надо, ти мені скажи. Оці вірьовочки, хіба що тебе ними прив'яжу і на вертіль пущу. Він же хоче, щоб вона з ним бавилася, да? І вона його питає, а що я отримаю? Ну, ти від цього насолоду отримаєш, а я? Ти отримаєш.
Мене?
А ще якісь пропозиції будуть? Я хочу всі роздивитися. Настусі наша ігрова кімната, так би мовити, не дуже зайшла. А особливо по причині того, що вона, виявляється, у нас та квіточка не розкрилася. Прям як Едвард Каллен. Ну, я звиняюся, Едварда у нас до ста вісімнадцяти років чекав. А вона, ну, трошки раніше. До ста вісімнадцяти років вирішила не чекати. У мене тут радіатор стоїть, і він іздає дуже дивні звуки. Я извиняюсь, радіатор здох. Зараз би жартувати жартами дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну і також хочу ще хвилиночку подяки висловити всім тим, хто донатить мені, всім тим, хто підписаний на мій Патреон. Я вже неоднократно говорила, що я не знаю, що мені робити з Патреоном і продовжувати його вести чи ні, але є пару людей, які все ще залишаються там, тому дуже вам дякую. Дуже дякую всім, хто являється спонсорами на Ютубі. Я вже давно щось не висловлювала всім подяку, так що Це жопка може бути. Ха! Може бути сердечко, а може жопка, а може сердечко. Так, а ми продовжуємо. А що ми продовжуємо? Я ж забулася. Ну, Настуська наше все. Уже якби гладіолус созрел. І що далі було? А, господи, да як я могла забути. Він же запропонував їй контракт. Контракт, по якому вони кожні вихідні будуть з нею проводити в ігровій кімнаті. Контракт, по якому в них має бути домінантні стосунки. Контракт, по якому вона просто як собачка для нього. Я Настуську повністю розумію, чого вона не підписала цей контракт. Ноль засудження, сто відсотків підтримки. Так він, знаєте що, після того, як вона відмовила йому, заліз до неї, до хати з бутилкою шампанського і прив'язав її до ліжка. Це в якому всесвіті це повинно бути романтично? А щас ми пограємо в гру з дядечкою поліцейським. У нього там якраз дубинка є, ти таке любиш. І це ж не єдиний такий випадок. Крім того, що він вірвався до неї до хати, він ще продав її машину. Якоби, знаєте, я тобі нову машину купив. Окей, ти купив їй нову машину. А на чорта ти стару продав? Хто тобі дозволив це зробити? Він постійно її контролює, він постійно її питає, а з ким ти, а що ти, а де ти? Тобі яка різниця? Розвернувся і упердолів отсюдова. Ти хто такий, щоб я перед тобою очитувалася? Не родився ще той чоловік, який би зміг мене контролювати. Пити їй не можна, те робити не можна, все робити не можна, губи навіть кусати не можна, бо він її відшльопає. Малиш, ти ким себе возомнив? Проснися, оклімайся. Ну він, звісно, знайшов собі оце дурочку з переулочку, яка ходить така, ой, це так романтично. От наша Настуся, так би мовити, зібрала себе докупи і вирішила спробувати ігрову кімнату. Так от, що я хочу сказати, а мені є що сказати. Мені завжди є що сказати, і я вже це, між іншим, розказала в телезі. Так що можете бути підписаною на мій телеграм-канал, щоб знати всі новини першими. <laughs> Отак, <laughs> як я вмію. Ви взагалі бачили, які у нього там чагарники? А? Ну просто подивіться на цей волосатий стручок. Ну це ж піздець просто якийсь. І, блядь, Анастейша після цього кончена.
Я звиняюся, в наступних частинах оцю нещасну Анастасійку загнобили всім інтернетом, що у неї там, бачите, дві волосинки в різну сторону торчать. Я звиняюся, у цього там такі ліси, що там навіть нещасний його стручок не видно. І звольте мені пояснити, що це все таке. Це що за двойні стандарти вічні? Жінка у нас не гігієнічно, а чоловіка від єтті не відрізниш. І нащо мені, я звиняюсь, той чоловік, якщо я собі собаку можу завести, і волосні в мене буде не менше в хаті. Ой, не десять із десяти, ой, не десять із десяти, ож ніяк. Як то кажуть, требуєш – соответствуй. Хочеш лишу. <laughs> Я вже, я вже трошки нахрюкалася. Хочеш лису собі жінку, так, пожалуйста, вперед, бритву тобі даю і let's go. Що наша Настуська взагалі хоче по життю? Стосунків, любові вона хоче. Вона хоче, щоб Крістіан Андерсен її любив, щоб він її, знаєте, як голубку лілеяв, обнімав, щоб вони разом прокидалися в ліжку. Знаєте, таке тихе, стабільне жіноче щастя, включно з подарками в вигляді автомобіля і польотів на вертольоті. Жіноче щастя, воно таке, а наша Крістінка цього всього то не хоче, да? По-перше, він у нас сирота, він пам'ятає свою маму-алкашку, і це нанесло йому травму, і він із-за цього, знаєте, не дуже любить, коли його там обнімають, цілують, лілеють. По-друге, коли йому було п'ятнадцять років, то мамина подруга, уже зводної мами, мачехи, всиновленої матері. Ні, не всиновленої матері. Коротше, його всиновили нові батьки, і нова його мама мала подругу. І оця подруга, коли йому було п'ятнадцять років, його оце от, понімаєте, в свою ігрову кімнату завела його в п'ятнадцять років. Я ізвиняюся, просто малого травмували, нещасного. От ясно, що він зараз такий от пришибляне. Ну я ізвиняюся, ну йому би такого хорошого би психолога, прочуханки йому би теж хорошенької всипати. Коротше, вона хоче любові, а він хоче, щоб все чотенько було по контракту. І вона така, ладно, ладно, хочеш контракт? Буде тобі контракт. А ну бистро, показав мені, показав все, що маєш. Давай, всю свою ігрову кімнату, от всі прелісті своєї ігрової кімнати покажи, покажи на мені, що ти можеш. Саме жахливе, що він зміг їй показати в цій кімнаті, це Відшльопати її ремнем. Я ізвиняюся, отакі жахи в нас пів України бачило. Все, Настуська відразу в сльози. Я взагалі тут тебе кохаю, а ти... Боже, бідна Настуська. А він стоїть як пришелепкувате збоку і мовчить. Вона йому в коханні признається. Я теж одного разу призналася в коханні. Все, я після цього, я ніколи в житті не буду признаватися в коханні. Знаєте, що він мені сказав? Спасибо. Спасибо! Все, це була одноразова акція, коли я комусь зізналася в коханні. Більше такого в моєму житті не повториться. Поки мені не признаються в коханні, я нікому не буду признаватися в коханні. Спасибо. До речі, спасибо я ще можу вам сказати, якщо ви підпишетеся на всі мої соцмережі. Особливо мій другий канал, другий канал, другий канал. У-у-у. Ну і все, Настуська речі свої спакувала, свої трусіля. <laughs> Все, що в неї було в цій хаті. І кинула Крістінку. Молодець, підніму за неї бокали. Я вам чесно говорю, мені дійсно було фізично погано, коли я це все дивилася. А ще гірше мені від того, що я знаю, що навіть мої подруги фанатіють від цього фільма. Він настільки їм подобається. Ладно, я не засуджую чужі смаки. І вам теж не рекомендую цього робити. Отак от. Отака у нас сьогодні буде мораль. А ще мораль в тому, що... Та й... А, я забулася.